Вітаю, друзі! Буває, йдеш по життю і чуєш: тот людина, тот не людина, тот особистість, тот не особистість, тот громадянин, тот не громадянин. То що означає людина, особистість та громадянин і яка різниця між ними? Спробую уточнити ці поняття як різні аспекти нашого буття. Людина з біологічної точки зору – це просто представник виду Homo sapiens. Це універсальне поняття, що стосується будь-якого індивіда, який народився і має біологічні та психологічні ознаки, притаманні нашому виду. Особистість – це соціально-психологічне поняття. Особистістю стають у процесі розвитку та соціалізації. Це унікальний набір якостей, рис характеру, поглядів, цінностей та свідомості, що формуються під впливом досвіду, виховання та взаємодії з іншими людьми. Кожна людина має потенціал стати особистістю, але не кожний його реалізує. Громадянин – це правове поняття. Це людина, яка належить до певної держави і має взаємні права та обов'язки з нею. Громадянство дає певний правовий статус. Права. Право голосу, право на захист державою, право на соціальні гарантії. Обов'язки. Сплата податків, дотримання законів, захист країни. Тепер про основні різниці між ними. Щоб зрозуміти різницю, нагадаємо собі, людина – це біологічна основа, ми народжуємося людьми. Особистість – це внутрішня сутність. Ми стаємо особистістю, розвиваючи свій характер і світогляд. Громадянин – це зовнішній правовий статус. Ми набуваємо статусу громадянина, приєднавшись до певної держави. Отже, можна бути людиною, але не бути особистістю, якщо мова йде про немовля або людина, яка не сформувала власну свідомість. Можна бути особистістю, але не мати громадянства, як людина без громадянства. І неможливо бути особистістю чи громадянином, не будучи людиною. Підсумовуючи, скажу: добре народжуватися людиною, потім розвиватись до особистості в умовах добротної громади громадян. З вами був Михайло, Золоті Яйця України. Разом відновимо все.